Вітаю, з вами в ефірі програма «Гість студії». Я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас дуже незвичайна така програма, бо ми поговоримо про мистецтво, про збереження національних традицій, тому що за моїм столом справжні кобзарі. І так, Максим Трубников і Олексій Губський. Вітаю вас дуже в нашій студії.
Доброго.
Доброго здоров'я.
Справді існує кобзарство сьогодні в Україні. Не в історії це, звичайно, так і є, а сьогодні в Україні і в Одесі. Ну, ви прийшли к нам з інструментами. Дивно, це ясно, що це так, але все ж таки, кобзарство і Одеса.
Кобзарство має дуже давню історію, тобто це явище унікальне не тільки для Європи, а для всього світу. І так сталося, що в 30-х роках ХХ століття фізично радянська влада кобзарів знищила, їхні інструменти понівечила. Тобто ті інструменти, кобзи, бандури, колісні ліри, які споконвіків існували в українського народу, вони на довгий час були забуті і така існувала прогалина, ніхто про них не знав. І лише зусиллями тих людей, які вижили, пережили ті лихоліття, тоталітарну репресивну машину, то їхніми зусиллями був заснований в Україні, в Києві, кобзарський цех, який об'єднав молодь, інтелігенцію українську, які зацікавилися своїм корінням, своїм древом. І люди почали виготовляти власноруч ці інструменти і, відповідно, відроджувати той давній репертуар, який існував 300 і більше років тому.
А репертуар сам зберігся? Пісні, музика, так, це все...
Так, репертуар зберігся, зрозуміло, що не весь, частково зберігся, і в першу чергу завдячуючи такому відомішому українському композитору, як Лисенко, який, якраз якщо ми говоримо про кобзу, ті інструменти, які ми принесли сьогодні до вас в студію, щоб продемонструвати, це один з видів старосвітських українських автентичних інструментів, саме кобза, звідки і пішло таке течія, як кобзарство. Так? Отже, завдячуючи Лисенко, який записав в 19 сторіччі від останнього кобзаря Остапа Вересая, записав репертуар, перемалював, записав стрій кобзи, тим самим, що дало можливості в другій половині ХХ сторіччя і нам зараз в 21 сторіччі в Одесі якраз реконструювати цей інструмент, який, в принципі, останнім часом до того грав в 19 сторіччі якраз Остап Вересай. Після того свідчень про те, що саме кобза, а не бандура, десь грала Україною, ми, на жаль, не маємо. А що говорити про Одесу, то, як не смішно, можливо, для Одеси, якраз наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя, якраз на Малій Арнаутській, чому я кажу, що не смішно, якраз і існувала скажімо, майстерня, яка виготовляла бандури, і деякі з цих бандур збереглися, вони зараз є в різних музеях України. І ще, скажімо, в 10-20 роки знаємо, що лірник жив в Одесі, який ходив і грав на Тираспольській вулиці. Отже, Одеса має, скажімо, да.
Ну, Одеса завжди зберігала різні національні традиції. Різні. Тобто те, що на Малій Арнаутській виготовлялися кобзи, це теж, так скажемо, не випадково.
Тобто, скажімо так, да, ми не випадково в Одесі зробили кобзарську майстерню. Ці інструменти, які ви бачите в наших руках, зроблено власноруч, саме нами. Отже, і зараз навчаємо ще людей, зацікавлених в Одесі.
Угу.
Тобто ми не випадково взяли і перенесли кобзарство до Одеси. Воно було і до нас, воно існувало, але, скажімо, ми його знову відродили в 21 сторіччі, реконструювали.
Але все ж таки, хто були ті старовинні кобзарі? Давайте нагадаємо нашим телеглядачам.
Ну, по-перше, це були виключно незрячі люди. І в те середовище, яке вони створили, унікальне, мусимо сказати, середовище, своя потужна субкультура, зрячих людей взагалі не допускали. Ті навіть поводирі, які водили кобзарів, вони до їхнього кола не належали, це така собі була наймана сила, або їхні родичі, там, діти, які їх водили. Тобто це була така закрита структура, яка вони об'єднувалися в цех, вони мали свою ієрархію, де стати кобзарем могла тільки людина, яка пройшла навчання, здала певні іспити, і з статуса учня вона переходила до статуса підмайстра. Потім йшов уже статус майстра і очолював всю цю драбину цехмайстер або пан-майстер, як його називали, людина з великими повноваженнями. У них існувала своя таємна мова, либійська, для того, щоб в людному місці вони між собою могли сліпці спілкуватися, не побоюючись, що хтось сторонній або поліцейський, які їх дуже часто ганяли і не любили їх, нічого зайвого там не почує.
Сліпці могли між собою.
Це були такі шифри, да?
Це була сама либійська мова походить від слова лебій, що означає кобзар, власне, дід або старець. Тобто багато цих слів, словник налічує більше тисячі слів.
Тисячі слів. І дуже багато з цих слів, да.
Це така тарабарщина, багато слів на основі латини, наприклад.
Да, і багато жаргонних, наприклад, слів, такі, які є і зараз.
Тому що і тоді кобзарів їх переслідували в ті часи, так?
Ну, особливо от кінець 19-го, початку 20-го століття почалося таке от переслідування, оскільки владі не подобалося, що такі от жебраки, там бродяги сидять попід церквою, щось грають. І,
Сіють смуту в народі, так?
так, ну, а потім потужні репресії вже в 20-30-ті роки 20-го століття, коли більшовики вони не могли собі. Тобто це було два зовсім різних світи. Релігійно-національний світ, який ніс людям Боже Слово і в той же час національну історію, оскільки велика кількість пісень – це історичний епос, козацькі думи. І, відповідно, новий світ, який там тоталітарна машина, який намагався побудувати щось нове на цій землі. Тому ці люди просто були фізично винищені.
Ми, звичайно ж, поговоримо про сучасних кобзарів, але все ж таки наша програма була б недосконалою, якщо я б не дала вам можливість виконати, показати, що ж таке справжнє кобзарське мистецтво. Я хочу запропонувати спершу Олексію, так? Мабуть, давайте, нехай телеглядачі побачать і почують, що таке кобзарське мистецтво сьогодні.
З задоволенням я виконую дуже давню псальму, яка ще зародилася в епоху пізнього середньовіччя, вона присвячена архістратигу Божому Михаїлу. Молитися згодні збраной воєводі, Михаїле Архангеле чудний, Михаїле Архангеле дивний, воїн бо він страшливий, Михаїле Архангеле чудний, Михаїле Архангеле дивний, воїн бо він страшливий, а усе та перед Богом стоїть за нас помоборонь, піють херувими і всі серафими, Михаїле Архангеле чудний, Михаїле Архангеле дивний, воїн бо він страшливий, Михаїле Архангеле чудний, Михаїле Архангеле дивний, воїн бо він страшливий. А усе та перед Богом стоїть за нас помоборонь.
Дуже дякую вам, Олексію, за таке чудове виконання. У мене таке питання. Завжди кобзарські пісні, вони такі, ну, скажімо так, сумні.
Ну, вони більше повчального характеру. Є така дуже давня кобзарська притча, яка характеризує все явище кобзарства. Про те, що по дорозі йшов Господь Бог із премудрим Соломоном, побачили жебрака біля дорозі, який стояв, просив щось подати, йому ніхто не звертав на нього увагу. Вони порадились між собою, як найбільшу милість подарували йому музичний інструмент. Ну, цей жебрак був сліпий, відповідно.
А можна так сказати, що старовинні кобзарі, вони таким чином до себе привертали увагу суспільства? На проблеми такі людські, общелюдські, скажімо так.
Ну, взагалі, якщо ще говорити взагалі про, да, веселу пісню і сумну, так, все ж таки, якщо з музичної точки зору, то інструмент має можливості перелаштовуватися і Є таке кобзарське розуміння, інструмент налаштований або на сумно, або на весело.
Загальнолюдські. Угу.
Тобто, в принципі, у більшості, тобто, якщо брати репертуар, і можна його розкласти якби на три головні течії, це кант, псальма і дума, у більшості своїй гралися все ж таки на сумно.
Угу.
А на весело все ж таки більше якісь танцювальні на лірі гралися.
Ну, це були все ж таки універсальні музики, тобто дуже часто кобзарів і лірників запрошували на весілля.
На ті ж саме весілля, так.
Вони могли повністю відіграти все весілля. От. А, ну, як правило, метою цих людей було заробити якусь копійку, відповідно, вони били на сльозу.
Так. Хто ж такі кобзарі сьогодні? Якщо в давні часи кобзарі, вони ходили так дорогами, так, сліпці України звертали увагу до себе народу та таким чином заробляли гроші, можна і так сказати.
Сліпці, які носили Боже Слово, яке історичну пісню.
Що сьогодні кобзарі, яку вони роль грають?
Ну, вперше, це вже такий всесвітній масштаб, тому що є люди, які, скажімо так, реконструюють автентичні інструменти і в Америці, і в Німеччині. Якщо говорити про Україну безпосередньо, то у нас є декілька кобзарських цехів: Київський кобзарський цех, Львівський, лірницький цех, Харківський кобзарський цех. В Полтаві зараз, ось в Одесі ми створили поки що не цех, майстерню кобзарську. Ми якби реконструюємо інструменти, реконструюємо репертуар, виконання цього репертуару, збираємося як мінімум в рік на такі великі свята духовні, як Трійця, як Покрова. Отже, обмінюємося досвідом, якимись новими, шукаємо, хто що розшукав, приносить, розповідає якісь цікаві моменти.
Угу.
Якщо, наприклад, братися до кобзарства, то і до кобзи взагалі, до інструменту, і досі точиться в такому науковому колі, якби розуміння, все ж таки бандура старосвітська, старосвітська кобза, чи це одний і той самий інструмент, чи вони розвивалися один з одного, чи йшли паралельними шляхами.
Угу.
Ну, я думаю, на нашу думку, в першу чергу, як тих людей, які теж доторкнулися і зробили ці інструменти, все ж таки кобза і бандура – це різні інструменти, і у них, скажімо так, вони йшли паралельно між собою по історії.
Чи є сьогодні зацікавленість у цьому виді мистецтва? Ви бачите її?
Я ще трошки доповню Максима, що це на нас, ну, принаймні я так відчуваю, що це не просто як захоплення, хобі, це ще певна місія, оскільки це явище таке, як кобзарство, яке існувало впродовж тисячоліть, воно не має загинути, воно має хоча б в новій формі, такій сучасній більш формі, воно має існувати.
І кого цікаво?
І українці, та й у всьому світі люди мають про нього знати. Ми як оберігачами такими популяризаторами цього явища. Звичайно, воно має право існувати, воно ніколи не буде збирати стадіони слухачів. Це суто для поціновувачів традицій. І принаймні про це мають знати діти, підростаюче покоління, це має викладатися в школах. От, а люди і там, ну, будь-яка людина може до цього долучитися, може це пропустити повз себе.
Угу. Ну, я знаю, Максиме, що ви викладаєте у гімназії, так?
Да, викладаючи в 9-й гімназії на уроках музичного мистецтва, я демонструю ці інструменти, інші старосвітські інструменти дітям і, скажімо так, продемонструвавши це всім класам, починаючи від 5 до 11, я бачу зацікавлення, є люди, які цікавляться і бажають самі теж під нашим керівництвом зробити собі подібні інструменти.
Угу.
Люди писали Малу академію наук з приводу якраз кобзарства. Тобто зацікавлення є і, скажімо, немає якогось вікового обмеження. Тобто з палаючими очима ми бачимо дітей 10 років, які бачать ці інструменти, яким цікаво їх взяти в руки. І з такими ж не менш палаючими очима ми бачимо людей, яким по 80-90 років, і, можливо, ті якраз дорослі вже похилого віку люди якраз щось згадують ще зі свого дитинства і тягнуться теж до цього.
Я знаю, що ці кобзи ви виконали, так? Своїми руками.
Так, да, зробив.
Чи це дуже складно зробити це? Із яких пород дерев, скажімо так, роблять кобзи?
Ну, може, продемонструю, да?
Да.
Власне, під керівництвом досвідченого майстра нічого не є складним. Тут інструмент дуже давній, такий автентичний, тут немає навіть латків, латки
Угу.
Ну, скажімо, як на гітарі, тому що
відомі, да, як на гітарі, які латки притаманні більш пізнішим інструментам.
в техніці гри на кобзі, так само як на гітарі, на грифи ми притискаємо струни. І окрім цього, ну, якщо порівнювати, наприклад, з гітарою, ми маємо ще приструнки, це ближче все ж таки до бандури в такому випадку.
Угу.
З різних порід дерева можна виготовити кобзу або бандуру, але найсприятливіше є рожева або червона верба. Це робиться суцільна деталь, така називається спідняком, вирізблюється така велика ложка з певними допусками там, від 2 до 1,5 мм.
Підняк.
Ну і потім різні породи дерева, тут уже хвойні це верхня дейка або верхняк, клен, кілочки це акація.
Верхняк.
Можна виготовляти також із клена або з груші, або ну, то вже більш твердіші породи, з ними більше так морок.
Скільки у нас таких майстрів сьогодні в Одесі, які виконують таку роботу?
Ну, в Одесі ми двоє.
Ну, яких бачите?
Ви двоє, так?
<laughs> Ні, да, ні, ну скажімо так, це ми говоримо про Одесу, а не про всю Україну в першу чергу.
Нас двоє в Одесі.
Можливо, ми ще не настільки досвідчені, але ви бачите інструменти, які зробили ми власноруч, ви чуєте, як вони звучать. Отже, і окрім цього, ми зараз працюємо над наступними інструментами, і вже є певне коло учнів, які теж, скажімо, вже беруть досвід від нас, як зробити ці подібні інструменти.
Чи спілкуються між собою кобзарі України? Я маю на увазі, ви з Києвом спілкуєтесь, чи є якісь фестивалі, які збирають вас?
Ну, ми є одним єдиним братством. Себе ми називаємо братчиками, згідно тих традицій, які існували. Існує, знову ж таки, згідно традицій, ця ієрархія. Ми, наприклад, з Максимом зараз перебуваємо в статусі учнів. І лише коли ми здамо іспит належний перед цеховою старшиною, тоді вже будемо іменуватися підмайстрами, там, кобзарями справжніми, і тоді вже буде можливість наш одеський такий колектив називати цехом повноцінно.
Да, одеську майстерню, тобто від майстерні вона вже зможе за всім статусом перейти до
Спілкування весь час відбувається, тому що, ну, по-перше, нас не так багато, всі одне одного дуже добре знають. Звичайно, долучається багато нових людей, молоді, це дуже тішить. От, але, ну, існують майстри вже імениті, які зробили не один десяток інструментів вже стамескою, там володіють як козак шаблею.
Я хочу запросити вас, Максиме, теж виконати для нас якийсь твір.
Ну, тоді наприкінці перейдемо і згадаємо чарівне українське бароко козацьке. Отже, 17 сторіччя, Стефан Яворський, розмова за столом панським, Мире лукавий. Мире лукавий, скорбний ісполнений, коль ти не твердий, коль не совершений, коль суть неблагі твої зді утіхи, коль суть плачевні радості і сміхи, радості і сміхи. Єдино убо мисль вірним да буде, як суддя в той день страшний прибуде. Спросять нас, бідних, там скорі отвіта, по що тіряли всує наші літа, всує наші літа. Спросять нас, бідних, там скорі отвіта, по що тіряли всує наші літа, всує наші літа. Мире лукавий, скорбний ісполнений, коль ти не твердий, коль не совершений.
Дуже дякую. Ну що ж, на цій такій ноті, творчій, скажімо так, ми завершимо нашу програму. Я бажаю вам успіхів. Бажаю, щоб ваше мистецтво існувало і ви справді навчилися. Ви сказали, що ви учні, щоб ви досягли того рівня, який справді вам потрібен. Дуже дякую, бажаю успіхів.
Дякуємо.
Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас були справжні кобзарі Максим Трубников та Олексій Губський. Будьте здорові, до зустрічі!